Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Питання унітарного чи федеративного устрою Русі в нашу країну». В цьому відео ми піднімемо питання, яким шляхом рухатися постбільшовицькій Русі в нашу країну – федеративним чи унітарним. Історія Русі починається з феодальної роздробленості, де кожен князь був майже незалежний і майже єдиною адміністративною ланкою була приналежність усіх князів до одного роду. Подібний лад не виділявся з інших країн світу, але фактично став причиною поразки Русі перед Ордою і початком занепаду. Так неефективна побудова управління державою призвела до її падіння. Перед постбільшовицькою Руссю так само стоїть питання організації держави, адже від цього залежить успішність виживання та розвитку Русі. Розуміючи та поважаючи суть руського народу, мова про адміністративний устрій може йти в рамках унітарної держави з апаратом чіткої вертикалі, але з розвиненою децентралізацією повноважень на місцях через роботу місцевих рад. Широкі децентралізовані права місцевих адміністрацій дозволяють місцевим жителям вирішувати місцеві проблеми без зволікань на дозвіл уряду. Тобто інфраструктурою, умовами, організацією життя області займаються місцеві органи самоврядування. У питаннях державного масштабу всі області підпорядковуються Києву та уряду держави, міністри, рада, президент. На сьогоднішній день постбільшовицька Русь, вона ж Україна, йде правильним шляхом унітарної побудови, але є досить велика частина русин, котрі розглядають інші варіанти устрою, наприклад, федеративний. В питанні федеративного устрою є такий момент, як те, що руський народ у всій Русі, та особливо в корінній частині Русі під назвою Україна, під впливом різних країн та імперій, який знаходився, розшарувався на різні підгрупи. Знаходження у різних імперіях залишило відмінності на руському населенні, що у свою чергу створило настрої винятковості і унікальності по відношенню до інших русів. Під впливом культур окупантів змінювалася свідомість русів і з'являлася ментальна дробленість, хоча походження і коріння одні, мови майже не відрізняються і прекрасно зрозумілі всім русам. Враховуючи специфіку федерації, де кожен член федерації є майже незалежною одиницею, то отримуємо можливість республік до від'єднання. І тут проявляється спірність питання, адже можна перетворитися на СРСР, де на папері республіки можуть відокремитися, але за фактом при спробі відділення відбувається придушення центром подібних рухів. Ця ситуація дуже можлива, адже, наприклад, якщо б Донбас та Луганськ були б республіками і під тиском Москви проголосували нібито абсолютно за вихід із складу постбільшовицької Русі в склад Московії, ясно, що під дулами автоматів, але це абсолютно було б легітимним сценарієм юридично. І в цій ситуації від військ Києвом є єдиним способом втримати території, так само і з Кримом та іншими областями республіками. Тому федеративний устрій неможливий в умовах, де сусіди не проти відхапати частину Русі любими методами. Якщо орієнтуватися на США як на орієнтир у федералізації, то потрібно враховувати, що США майже знаходиться на своєму материку, а Русь у самому центрі Європи і займає майже весь схід Європи та північ Азії. Євразія як материк, на якому знаходиться Русь, тисячі років кипить війнами, і кожна країна буквально метри виривала у сусідів. Створення федерації та союзу, по суті, незалежних держав з усією атрибутикою, законами та урядом має сумнівну цілісність. Потрібно враховувати, що землі Русі є ласим шматочком, і завжди буде бажання його відхопити або силою, або прихованою агресією через культурний і економічний тиск. В таких умовах федералізація – це подарунок ворогам Русі.
Так формується необхідність розвитку унітарного адміністративного устрою в Русі та боротьби з зародками течій по федералізації Русі. В Русі необхідно організувати чітку вертикаль влади на виборних засадах з розвинутим самоврядуванням на місцях, створивши умови для швидких дій державного значення від уряду та зберігши можливість місцеві проблеми вирішувати місцевими органами управління. А також необхідно інформаційно обробляти русин на негативне відношення до федералізації та прививати розуміння того, що федералізація – це ослаблення Русі, вона ж Україна. Навіщо боротися з настроями по федералізації та розвивати унітарний устрій Русі? Одною з основних проблем русин на протязі півтора століття, що постійно їм заважає розвиватись та жити вільно, це роздробленість та високий індивідуалізм. Від розділеності Русь і впала перед Ордою, і ще багато років не могла вернути незалежність. Тому для укріплення позицій Русі необхідно кинути всі сили на з'єднання русин, а не роз'єднання. Без цього неможливо побудувати сильну Русь, вона ж Україна. Що дало розвиток унітарної структури Русі? Унітарна структура Русі дозволила русинам створити умови для побудови максимального рівня єдності, тим самим ускладнивши завдання ворогам Русі посварити та ослабити русин. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль 2000 підписників до осені 2023 року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!